Однорідні члени речення. Що означає слово однорідні? Значить, мають щось спільне. Розгляньмо, що спільного мають слова, щоб назвати їх однорідними. Пропоную речення. Я люблю яблуки, груші і абрикоси. У даному реченні однорідними будуть яблуко, груші, абрикоси. Вони вимовляються з інтонацією переліку. Тобто, щоб розпізнати однорідні члени речення у реченні, вдумливо читаємо саме речення. Звертаємо увагу на перелік. Отже, якщо такий перелік є, тоді з'ясовуємо наявність ознак однорідності. Тепер погляньмо з погляду мови. Трошки змінимо речення. Я люблю яблуки, груші і читати. Які з них є однорідними? Ну, з інтонацією переліку були слова яблука, груші, читати. Значить, це будуть однорідними. Тут потрібно знати ознаки однорідності. Всі вони відносяться до одного слова «люблю». Це перша ознака. Однорідні члени речення відносяться до одного слова. Від цього слова ми ставимо питання. Я люблю що яблука, я люблю що груші, я люблю що читати. І це друга ознака. Однорідні члени речення мають одне і те ж питання. Але зверніть увагу, тут же однорідні члени речення мають бути однією частиною мови. А у нас відносяться до різних частин мови. Яблука і груші – це іменник, а читати – це дієслово. Тому яблука і груші – це однорідні, а читати – ні. Ну і третє правило. Виступають одним і тим же членом речення. Однорідні члени речення, вони рівноправні і не залежать одне від одного. Вони називають поняття близькі за своєю сутністю. Однорідними можуть бути будь-які члени речення. Наприклад, у лісі тихо, спокійно. В даному реченні тихо, спокійно – це однорідні обставини.
Наступне речення. Дерева стрункі, високі і нерухомі. Дерева які? Стрункі, високі, нерухомі – це однорідні означення. Він шукає жучків та комах. Він шукає що? Жучків, комах – це однорідні додатки. Зайчик пробіг, сів та оглянувся. В даному реченні однорідні присудки. Заспівали синички, горобці. Синички і горобці – це однорідні підмети, тому однорідними можуть бути будь-які члени речення. А ось тут запам'ятовуємо. Не є однорідними членами речення. Перше. Якщо в реченні повторюється одне й те ж саме слово. Квітки куплю в переході, ніжну, ніжну красу, радість в теплих долонях в дім принесу, принесу. Принесу, принесу – це будуть одні й ті ж слова, тому вони не є однорідні. Друге. Не є однорідними членами речення повторювані однакових форм слів, які об'єднані частками не так. Хоч не хоч, а виконувати потрібно. Ну, писати так писати. Дивлюсь, не надивлюся. Не є однорідними членами речення також фразеологізми з парними сполучниками і, і, ні, ні. Наприклад, ні слуху, ні духу, ні пава, ні гава, і сміх, і гріх. Це не є однорідними. І також два однакові за формою дієслова, які позначають дію та її мету. Наприклад, піду подивлюся. Я піду, піду з якою метою? Подивлюся. Тому це не буде однорідними членами речення. У реченні може бути як один, так і декілька рядів однорідних членів речення. Наприклад, справа і зліва віяло свіжістю і ароматом води. Віяло звідки? Справа і зліва. Це у нас однорідні обставини. Віяло чим? Свіжістю і ароматом. Це у нас однорідні додатки. Отже, у нас один ряд і другий ряд в одному реченні. Речення однорідних виникає із означення.
Лан. Лан який безмежний, лан який золотий і лан який пшеничний. Відповідають на одне й те ж саме питання, відносяться до одного й того ж слова, але один предмет характеризується з різних боків. Безмежний розмір, золотий забарвлення, а пшеничний культура. Тобто такі означення, які характеризують один і той же предмет, але в різних планах, вони не будуть однорідними. Холодна, чиста, смачна вода. В одному плані. Однорідні означення, звичайно, можна замінити одним словом. Наприклад, важка чорна хмара можна замінити одним словом гнітюча. Такі означення будуть однорідними. Будуть, коли вони стоять після означуваного слова. Наприклад, степ тривожний, темний. Степ – означувальне слово, означення стоїть після нього. Другі і подальші означення підсилюють, уточнюють або пояснюють першу. Наприклад, тиха, місячна, літня ніч. Ну і останнє, коли вони виступають художніми означеннями, епітетами. Іде гроза дзвінка і кучерява, садам замлілі руки цілувать. Дзвінка і кучерява у поезії Ліни Костенко виступають епітетами, тому вони будуть однорідними. То вони завжди однорідні. Між однорідними означеннями можна вставити сполучник «і» або «й». І між однорідними означеннями може бути кома, ну, відповідно до правил. А між неоднорідними означеннями кому не ставимо. Отже, в будь-якому випадку означення буде однорідним, якщо є сполучник. Кома.
Собою однорідні члени речення. Я люблю яблуки, груші і абрикоси. У нас однорідні члени речення яблука, груші і абрикоси. Яблука і груші пов'язані між собою лише інтонацією. Груші і абрикоси пов'язані між собою сполучником. Саме від цього і залежить, ставимо кому чи ні. В цьому реченні однорідні члени речення пов'язані між собою тільки інтонацією. Тому в такому реченні між однорідними кома обов'язкова. Яблука, груші, але абрикоси. В даному випадку однорідні члени речення поєднані інтонацією і але. Це протиставний сполучник. Якщо в реченні є але або а, протиставні сполучники, то в такому випадку теж ставиться кома. Якщо однорідні члени речення пов'язані сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи, тоді ми звертаємо увагу на їхню кількість. Наприклад, я люблю і яблуки, і груші, і абрикоси. Перед кожним однорідним є сполучник і. Тому в цьому випадку кома ставиться тільки перед другим і перед наступними сполучниками. Наступне речення. Я люблю яблуки і груші, і абрикоси. В цьому реченні сполучник і немає перед першим однорідним, тому в цьому випадку кома ставиться навіть перед першим сполучником. Наступне речення. Я люблю яблуки, груші і абрикоси. В цьому реченні однорідні змішані змішаним зв'язком пов'язані однорідні. Яблуки, груші пов'язані інтонацією, тому кома тут обов'язково, а груші і абрикоси пов'язані одиничним сполучником і. Тому в цьому випадку кома не ставиться. Я люблю і яблуки, і груші, абрикоси, і сливи. Якщо однорідні члени речення зв'язано сполучниками в пари, то кому ставимо між цими парами, а перед сполучниками кому не ставимо.
І так, щоб правильно розставити коми при однорідних членах речення, ми маємо пам'ятати три правила. Перше. На зв'язок однорідних. Якщо однорідні поєднані інтонацією, кома обов'язково ставиться. Якщо однорідні поєднані сполучником, тоді ми дивимося, який це сполучник. Якщо протиставні, значить кома обов'язково. Якщо єднальні чи розділові, тоді ми звертаємо на їхню кількість і позицію в реченні. Узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Я люблю яблуко, груші й абрикос. Однорідні члени речення яблуко, груші й абрикос можна назвати одним словом – фрукти. У реченнях з однорідними членами можуть бути узагальнювальні слова. Узагальнювальними називаємо слова, що об'єднують усі перелічувані предмети, явища, поняття, дії тощо. Разом з однорідними членами речення, яких вони стосуються, узагальнювані слова становлять одну групу. Узагальнювані слова виконують ту ж синтаксичну роль, що й однорідні члени речення. Я люблю що? Яблуко, груші, абрикос. Це додатки. Я люблю що? Фрукти. Узагальнювальне слово теж виконує роль додатка. Узагальнювальне слово стоїть перед однорідними. Фрукти, яблуко, груші, абрикос. А також може стояти і після однорідних яблуко, груші, абрикос – це фрукти. Саме від місця узагальнювального слова залежать розділові знаки у реченнях з узагальнювальним словом при однорідних членах речення. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення фрукти, яблука, груші, абрикоси, то після нього ми ставимо двокрапку перед однорідними членами речення. Інколи між узагальнювальним словом й однорідними членами виникає пояснювальний зв'язок, який передаємо словами «а саме», «наприклад», «тобто», «як от», «я люблю фрукти», «як от», «яблуко», «грушу», «абрикос». Перед таким словом ми ставимо кому, а після нього, перед однорідними членами речення, двокрапку.
Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення яблуко, грушу, абрикос – ці фрукти я люблю, то перед узагальнювальним словом після однорідних ставлять тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, а після них речення продовжується, фрукти, яблуко, грушу, абрикос я дуже люблю, то після узагальнювального слова перед однорідними ставимо двокрапку, а після однорідних – тире. Знайдемо речення, в якому ставиться двокрапка при однорідних. А. Камінці лежали на дні тихі, гладенькі, безсилі і покірно давали огортати себе рудою вовною водоростей. В цьому реченні два ряди однорідних. Однорідні означення тихі, гладенькі, безсилі і однорідні присудки лежали і давали. Але при однорідних немає узагальненого слова. Тому двокрапку ми не ставимо. Б. Сучасну вишивку можна використовувати для прикрашення побутових речей, серветок, килимків, сумок. В цьому реченні однорідні додатки серветок, килимків, сумок. Їх можна замінити одним словом побутових речей. Це буде узагальнене слово. Узагальнене слово стоїть перед однорідними, тому перед ними ставимо дві крапки. Отже, правильна відповідь Б. Перевіряємо інші варіанти. Людина або пливтиме все життя за течією, або мусить якось вплинути на свою долю. В цьому реченні є однорідні присудки. Пливтиме, мусить уплинути. В цьому реченні узагальненого слова немає. Тому двокрапку ми не ставимо. Г. До світогляду українців увійшли вірування та уявлення багатьох поколінь, які жили на території сучасної України. В цьому реченні однорідні підмети – вірування та уявлення. Але при них немає узагальненого слова. Тому і в цьому реченні двокрапку ми не ставимо. Отже, правильна відповідь Б. Знайдемо речення, в якому між однорідними членами й узагальнювальним словом треба поставити тире. А. Усі українські музичні інструменти поділяються на ударні, духові та струнні. В цьому реченні ударні, духові та струнні однорідні означення, але при них немає узагальненого слова, тому в цьому реченні тире не ставимо. Б. Крім того, для створення шумових ефектів використовували деякі предмети побуту, як от підкову, рубель, качалку. В цьому реченні однорідні додатки.
Їх можна замінити одним словом – предмети побуту, тому це буде узагальнене слово. При узагальненому слові є слово як от, тому перед ним ми ставимо кому, а після нього двокрапку. Тому цей варіант не підходить. В. Наш народ створив також цілий ряд духових інструментів, наприклад, сопілку, трембіту, ріг, сурму, трубу, волинку. В цьому реченні однорідні додатки. Їх можна замінити одним словом – духових інструментів. Це узагальнене слово, воно стоїть перед однорідними. І при ньому є слово «наприклад». Тому перед словом «наприклад» ми ставимо кому, а після нього двокрапку. Тому цей варіант теж не підходить. Варіант Г. В обручі робили прорізи, куди вмонтовували маленькі дзвіночки, металеві пластини, брязкальця. Усе, що могло видавати дзвін. В цьому реченні однорідні додатки дзвіночки, пластини, брязкальця. Їх можна замінити одним словом «усе». Це узагальнене слово. Стоїть воно після однорідних, тому в цьому випадку перед ним ми ставимо тире. Отже, правильна відповідь Г.